Добрий день! Сьогодні до Всесвітнього дня борщу будемо готувати український борщ. Люблю страву я таку, смачний борщ у баняку. Будем зараз всі варити дуже смачно і на швидку. У плиті вогонь розвівши, лию воду у баняк. Спершу йде квасолі ківшик, а за нею ще й буряк, чорні перчики, пахучки, лист лавровий 2-3 штучки і петрушки корінець покладем у казанець. Далі йде картопля в діло, і зажарка поруч зріє, ще цибулька і морквинка, ще й в баняк йде зеленинка. В кінці кладемо до кропу сіль, сметана – це деталі, без яких борщ не давали. А сметанка не в баняк, у тарілку кращий смак. Усім смачного! Зі святом!
Кожна українська жінка має свій рецепт приготування борщу. Але в наш час треба ще зуміти знайти інгредієнти. Бо в Херсоні, біля Антонівського мосту, там де ми мешкаємо, вже немає жодного магазину чи супермаркету. Зато ми маємо власну ділянку, на котрій вирощуємо городину. Ну що, поїхали? Запускаємо генератор і дістаємо з погребу закрутки, що робили ціле літо, бо ж холодильники в нас не працюють. А щоб борщ був смачний, треба ще мати гарний настрій, і він в нас є. М'ясо вариться, а інгредієнти для смачного борщу вже підготовлені. От. А дехто вже чекає смачного борщику. Наш борщ вже зварений. І до нашого борщу додаємо домашній хліб.
Ой, смачно.
І вже є перший клієнт до нашого борщу. Ось він. О, ось клієнт. Вже чекає.
Дуже смачний.
Дуже смачний борщик, дуже, дуже. Дуже. Це вже така нетерплячка, вже чекає борщу. <laughs> Самий перший клієнт.